Тема миру, про який говорить Ісус, дуже актуальна, дуже глибока тема. Хочу трошки доторкнутися до неї, до цього, що це за мир, про який Ісус говорить. І ми на Святій Месі передаємо цей мир. Ми говоримо теж ці слова, які говорить Ісус: «Мир мій даю вам, мир мій залишаю вам». Говоримо, передайте один одному знак миру. Коли відсилаємо вас після богослужіння, священник говорить: ідіть з миром, несіть мир. Що це за мир? Ісус говорить своїм учням, зверніть увагу, що Він ці слова говорить кілька годин перед тим, як його зловлять в Гетсиманському саду і поведуть на розіп'яття. Він говорить на останній вечері ці слова, знаючи, що зараз його чекає несправедливе страждання. І він говорить учням: мир залишаю вам, якби ставить його перед ними, мир залишаю вам. Мир мій даю вам, якби даю його вам. А далі говорить, не так, як світ дає, я даю вам. Тобто Ісус розрізняє мир Його і мир цього світу. Нам потрібно теж розрізняти ці два аспекти, ці різні пропозиції. Мир цього світу, я назвав його так, коли це час без війни. Ми це називаємо час миру. Ми прагнемо, щоб цей мир настав цього світу, щоб в нас в державі дійшло до миру, щоб настав час без війни. Але цей час миру, де немає війни, це ще не значить, що ми є людьми миру. Бо можна сваритися, можна злитися, ображатись, нарікати, проклинати, боятися, озлоблюватися, не пробачати, навіть коли немає війни. Тобто не про такий мир Ісус говорить. Мир Ісуса – це взагалі така реальність, що це Він сам, коротко кажучи. Щоби мати мир Ісуса, потрібно прийняти Ісуса.
Яким чином прийняти Ісуса? Ну, Ісус говорить, прийміть мене. В кінці взагалі цих Євангелій від Йоанна Він потім говорить, я зішлю вам Духа Святого, Духа Утішителя, прийміть Духа Святого. Це властиво та духовна дорога, де ми приймаємо Духа миру, Духа Святого, де ми стаємо, є таке поняття, богоносцями. Ми є носіями миру, тому що ми прийняли Духа Святого. Тобто мир Ісуса – це присутність самого Ісуса в нашому серці. Які ознаки цієї присутності? Ну, одна з таких реальностей, про яких Ісус теж сьогодні говорить, це свобода від страху. Він говорить, хай не тривожиться ваше серце і не лякається. Після того, коли Він говорить, мир мій даю вам, Він говорить, хай не тривожиться ваше серце і не лякається. Звідки страх і тривога? Ну, страх і тривога – наслідок того, що я не бачу ясно майбутнє і боюсь страждань, боюсь страждань. А ясно бачити майбутнє я можу тоді, коли бачу його в істині, яку показав Ісус. Ісус каже, не бійтеся, не бійтеся, якщо вас будуть бити, якщо вас будуть переслідувати. Це все фізичне страждання, психічне страждання. Бійтеся закрити ваші серця на Бога. Цього бійтеся. Бійтеся бути далеко від Бога. Бійтеся, щоби ваше серце жило в страсі і в стражданні. Цього бійтеся. Властиво, тут є цей аспект, де ми чуємо страх Божий – початок мудрості. Страх Божий на чому полягає? Зроблю все, щоби не втратити Бога. Зроблю все. І це робить людина, яка має досвід Бога. Тому що для того, щоб цей мир зрозуміти, це можливо, коли починаємо його досвідчувати. І учні, які бачили Ісуса, вони бачили в ньому цей мир. Вони дивилися на нього і вони говорили, ми хочемо мати те, про що Він говорить. Я чув не один раз, коли люди зверталися до мене, «Отче, коли ми вас чули, про що ви говорите, ми хотіли мати те, про що ви говорите».
Або ви, коли звідси вийдете і будете мати цей досвід Христа Воскреслого, то та людина, яка не має, вона почує, що у вас щось є. І вона захоче мати цей мир. Захоче його мати, якщо ми маємо цей досвід. Тобто присутність миру Ісуса назначається свободою від страху. Другим таким аспектом це ясність. Мир Ісуса дає ясність. Ісус каже, я йду до Отця. Якби говорить, та, зараз будуть мене бити, мене зараз розіпнуть. Але коли Він говорить з Пилатом, який його сказує на розіп'яття, він каже, моє царство не з цього світу. Я йду до Отця. Тобто він знає, куди він йде. Це одне дуже важливо. Друге, це я знаю, як жити посеред страждань. Ісус говорить, ось надходить князь цього світу. Тут володіє в світі, велику владу має князь цього світу, тобто диявол. Ісус говорить, іде князь цього світу, а в мені він не має нічого. Тобто Ісус каже, в моєму серці немає йому місця. Іде князь цього світу, та в мені він не має нічого, тому що я наповнений миром, я наповнений любов'ю Отця, я наповнений Духа Святого, тому він в мені не має місця. І я знаю, куди я йду. Я знаю, в яке царство я йду, в царство миру, в царство любові, але це не є царство далекого майбутнього. Ісус вже є в цьому царстві миру, і Він нам його пропонує. Цей мир Ісуса може бути присутній в нас навіть посеред страждань, навіть посеред війни. Ці слова говорив Ісус і дав цей мир нам. Учні досвідчили потім страждання, переслідування за вірність Йому, але вони цей мир прийняли.
Три кроки до миру Ісуса. Три кроки. Дуже прості три кроки, три дії. Це, можна сказати, спосіб життя. Перший крок – я приходжу до Ісуса. Ви прийшли сюди, я прийшов сюди, де двоє або троє посеред нас, там Ісус. Ми приходимо до Ісуса. Це перший крок. Він нас кличе. Прийдіть до мене всі обтяжені, налякані, і я вас заспокою, я вам дам мир, дам вам світло. Тобто перший крок – це приходжу до Ісуса, дія. Тому, наприклад, в 19 років, коли я пережив навернення, я почав приходити сюди в храм, це понад 30 років тому. І в один момент я почав приходити кожний день на святу Месу, тому що я сюди приходив і отримував світло, а потім пішов в монастир, і це щоденне життя навколо Ісуса стало моєю реальністю. Тобто перший крок – це завжди приходити до Ісуса, вірно приходити до Ісуса. Другий – слухати Ісуса. Слухати, бо віра через слухання, досвід через слухання, і потім виконувати. Слухати і виконувати. Приходити, слухати і виконувати. І наслідок цього, третій крок – принимати, принимати, принимати. Принимати тепер Духа Святого, принимати те, що говорить, допустимо, почую, що потрібно покаятись, посповідатись, приготуватись до сповіді, покаятись, прийняти Його тіло і кров, принимати цей мир. Тобто він дається, але його потрібно принимати. Три кроки. Вони прості, але їх потрібно нам робити. Приходити, слухати і діяти, діючи, принимати. І плодом, властиво, цих трьох простих кроків, приходячи до Ісуса, ми маємо досвідчувати, якщо ми зустрічаємося з живим Ісусом, має приходити в оцей досвід, досвід миру, досвід єдності, миру такого, який Ісус приніс, і тільки Він може дати цей мир, ніхто інший. Просимо Тебе, Духу Святий, Духу миру, щоб Ти якнайглибше проникнув нас цим миром Христа Воскреслого, котрий посеред нас є і постійно нас обдаровує всією силою і благодаттю своєю. Амінь.